Купуємо мені нову маленьку валізу, щоб взяти з собою.
Шикарно, как раз.
Летимо на тиждень на острів Крит. Мінімум на тиждень, зовсім мало. Це сьогодні якийсь такий день, сьогодні такий день.
Сегодня воскресенье.
В нас відліт в сім п'ятнадцять. Ми вийшли з аеропорта, тут буквально сто п'ятдесят метрів ми взяли в оренду. Тут дуже багато різних міні-офісів оренди. Ми взяли в оренду на тиждень авто. Їдемо до готелю, де ми забронювали на першу ніч. Отже, ми прибули, тут такий будиночок, і у кожного свої двері. Якби ззовні заходите, і такий собі номер. Це, це все за одну ніч вісімдесят два євро. Ми вийшли повечеряти. Друзі, і як завжди в Греції у всіх тавернах дають узо.
Крепится. Ты даже плохо.
Раночок наступного дня. Уявіть собі будиночок і одразу море.
Недалеко біля Хані маленьке село Каливис. І знайшли ми тут апартаменти Марія.
Ми залишили першу локацію і їдемо далі.
Олег, Олег.
Вже пішов, я хочу одразу показати. Тут двері, так ми зайшли. Одразу кухня, бо ми взяли знову, щоб з кухнею. Ванна одразу. Все стандартно, так? Тепер тут наші речі. Така кімната.
Тут шафа, столик, порятунок <laughs> від спеки. Тепер ми йдемо. І тут сидить Олежик. Олежик, добрий день.
Привет. Я уже тут обустроился.
Куди ти мене завіз? І найголовніше, подивіться.
Ну, труселя сушить надо.
І уявіть, що за все ми заплатили за три дні двісті шістнадцять євро. Боже, як я завжди кажу, щоб я так жив. Добрий раночок. Все, відпустка закінчилася, нема чого. <laughs> Ні, ми йдемо фотографувати. Добрий раночок, наступний день.
Да. Представляете, добрий ранок наступил.
Сьома ранку ми вийшли, шукаємо місця гарні і будемо робити фотографії на стоки. І запрошуємо вас до нашого наступного відео. Bye-bye! У нас фітнес, сходки вверх.
Все, на сьогодні досить. На сьогодні знято.
Here extra, okay?
Oh, thank you.
Milk, sugar, okay? Thank you.
Very nice, thank you. Зараз вже десята, ми випили каву. Ми сьогодні зробили фотосесію, потім були вдома. Купальник я взяла, одягнула і ми покупалися. Десята і вже така спека. Дуже добра місцевість. Ми вчора приїхали. Для сімейних дуже добре місце, тому що тут пісочок і дуже-дуже мілко, мабуть, метрів з п'ятдесят. Я йшла, йшла, йшла і <laughs> кажу, бо я сьогодні тільки перший раз купалася, бо я попередні дні не могла купатися. Вчора ми сюди приїхали, я не могла, і ми в першому місці, хто бачив попереднє відео, були, я по стану своєму не могла купатися. Сьогодні я тільки зайшла поплавати, і тут мілко. Для діточок це ідеальне місце. Тут є ресторани, різні таверни, пляж, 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 лежаки. Тут можна поплавати. А ми <laughs> йдемо, бо вже десята і вже спека, і ми йдемо додому від сонця. І це вже до, до шести вечора, да?
Ну там люди, видишь, йогой занимаются.
Блін, молодці, то я теж до них пристроюсь. У нас тут сніданочок. У нас ще залишилося, з вчора ми варили яйця, сирок, салямі, хлібець, динька, яку купили. Трішки з'їли вчора ввечері і ще залишилось. І помідорки, і огірки. І вариться кава.
Хоч у відпустку виголюю свої всі сукні. У мене їх є, але ж я коли вдома, на кожен день я не одягаю такі. Така гречанка. Олежик, ти готовий? Ми вже йдемо. А вже вечором, а вечором ми замовили той столик, де ми були вчора. Там потрібно резервувати біля моречка. Ти готовий? Моя зірка готова. Ана? Моя зірка готова. Побрився, Боже, мінус десять років.
Ага.
Plate.
Yes.
Okay, one speed souvlaki with tzatziki. Okay.
Вот, вот.
One Greek salad, one pork souvlaki.
Тут самі такі нормальні оптимальні ціни. Наприклад, на прикладі грецького салату тут вісім євро, а туди в центр і ближче до нас дев'ять, дев'ять п'ятдесят, десять, одинадцять.
Мы мы когда увидели одиннадцать, мы такие, о-о.
І, а ми знов сюди прийшли. Да?
Такие думаем, нифига себе, одиннадцать. Ну, пойдем дальше посмотрим.
Ми знову тут біля морячка. Олежик уже пивко, а я водичку, я не-не, я пиво не люблю.
Смотри, какой интересный бокал.
Нам принесли такий аперитивчик.
Мне нравится. Я вот так делаю.
Це якісь помідори тут
Томат, а это оливки.
і олівки, але з олівковим маслом.
Очень смачно.
Олія з олівок. І хлібчик принесли. Вчора був такий підсмажений, зажарений. Та й ми кажемо, дайте нам нормального хліба.
Ну, вот этот штиль, смотрите. Прям балдежным утром здорово.
I like it.
Yeah. Thank you. О,
So your meal.
Thank you very much. Отак ми беремо часом салат, бо тут велика порція. І Олежик бере собі м'яско і так далі. Сьогодні в тебе якийсь шашлик, Олег. І ми тоді, е, суфляк.
это сувлаки, да.
І ми тоді отак ставимо і їмо це все разом, бо дуже великі порції. Ну, уявіть собі. Тут люди залишають шльопанці, тільки що були там, і хвилі забирають воду. І прийшли жінки, шукали шльопанці дві пари. А вони запливли аж сюди. Та й ми їм бачимо, а вони шукають там, шукають, ходили, ходили. А ми гукнули та й кажемо, вони тут, або вже й туди запливли, але ще вони встигли, бо воно течією зносить. Та й Олег каже, когось ми спасли, <laughs> врятували. Фієста, денний сон. Олег там в кімнаті, я на балконі. Так, другий вечір у нас тут,
Здесь пляж не кончается.
в цьому місті. Тут цілий день люди. Я не знаю, як вони шкваряться, жаряться, <laughs> чесно.
Mm.
Плюс тридцять.
Mm.
Таке пекло, але це плюс тридцять таке дуже пекуче. Не знаю навіть, як сказати. Спека страшна, люди червоні, але вони засмагають. А ми були вдома після обіду, відпочили. Тепер ми йдемо, ми зарезервували собі столик і йдемо вечеряти в наш тут улюблений.
Так.
Може, не улюблений, може, ми ще щось там знайдемо колись тут, але нам цей сподобався. Ресторанчик, і там недорого, і біля моречка так симпатично. Ми замовили столик біля моря, і ми йдемо в світ.
Так.
Так. У нас тут ці сходки, це таке кардіо туди-сюди, але це корисно, фітнес. Зараз приблизно дев'ятнадцята тридцять, але таке відчуття, ніби час дня або друга година дня.
І багато людей. Покажу трішки вам ціни, які на рибні блюда. Це стартер. А тут, почекайте, ще тут були салатики.
Ну давай возьмем сейчас seafood попробуем. Да?
Давай візьмемо рибну тарілочку.
Ну, даю.
Так, на двох візьмемо мікс. Да? Ми були там, а тепер ми тут трішки... Це той самий ресторан, але інший відділ. У них тут три відділи. Кавка, вино. Але найголовніше, подивіться, Олежик замовив. Ми навіть не знали, що воно таке велике. Це весілля тут можна зіграти. Ми дійшли до своїх сходів тут. І думаємо, хто кого буде нести вверх. Давай, Олежик, дві сходинки я тебе, десять ти мене.
Готовы?
Дай мої тортики. Нам дають там же ж то кавун, то ще щось, якусь вкуснятину. Дай мені, будь ласка, мої тортики. Дай, я покажу. Але ж ми не можемо їсти, ми беремо на виніс. Кажемо, дайте нам в боксик, а ми потім вдома розберемось. Вечором така свіжість, так добре, прохолода. Але в нас ще залишився фітнес. <laughs> І ми вже майже на місці. Що там? О, перший кіт з'явився. Тут котів нема, уявляєте? Завжди ж в Греції скрізь коти, а тут немає. Що, пробіг кіт, а вони тут по ночам. І, до речі, знов цикади мовчать. Тиша. Дивно так, ми були на косі, там постійно, майже всю добу. А тут тихо, вони сплять, в них графік. Тут такі гарні квіти біля будинку. Це П С. <laughs> Ще не все, не, не кінець фільму. А вони на ніч закриваються. А вдень такі гарні, відкриті. Все, а ми йдемо додому.
Тут таки, бачите, три, два, а у нас номер один. Олежик, ти мене не пускаєш до хати?
Что там свет включаем?